Артем та залізний план. Одного сонячного ранку Артем піднявся на горище старого будинку. Серед пильних коробок та забутих іграшок він помітив щось незвичайне. Це була велика дерев'яна скриня, прикрашена мідними заклепками. Артем обережно підійшов до неї, відчуваючи, що всередині на нього чекає справжнє відкриття. Коли Артем відчинив кришку, його очі засяяли. У скрині лежали металеві деталі, дроти та блискучі пластини. «Це ж справжній робот!» – вигукнув він. Хлопчик почав діставати частини майбутнього друга, розкладаючи їх на підлозі. Найбільше його зацікавила голова з великими круглими лінзами замість очей. На самому дні скрині Артем знайшов згорнутий папір. Це була детальна інструкція. На ній було написано «План складання робота». Артем зрозумів, щоб робот запрацював, не можна поспішати. Потрібно уважно вивчити кожну схему та діяти крок за кроком, точно дотримуючись вказівок. Артем взявся до роботи. Першим пунктом плану було з'єднання ніг з тулубом. Хлопчик зосереджено закручував гвинти, стежачи за тим, щоб кожна деталь стала на своє місце. Робот поступово почав набувати свої форми, хоча поки що залишався нерухомим і мовчазним. Тепер найскладніше – підключити живлення, прошепотів Артем, дивлячись на наступний крок в інструкції. Він обережно з'єднував кольорові дроти – червоний до червоного, синій до синього. Це була дуже відповідальна команда для його рук, адже від точності залежало, чи оживе його новий механічний друг. Нарешті всі деталі були на місці. Артем натиснув кнопку запуску, і очі робота раптом засвітилися м'яким синім світлом. Він видав тихий звук, схожий на мурчання кота, але продовжував сидіти нерухомо. Він чекав на щось важливе, без чого жодна машина не може почати роботу. Артем згадав урок у школі. Роботам потрібні чіткі команди. Просто зібрати його мало, подумав хлопчик. Потрібно скласти алгоритм дій. Він дістав свій блокнот і почав записувати список наказів, які робот мав виконати. Кожна команда мала бути простою та зрозумілою для залізного мозку. Хлопчик переглянув свій список. Перша команда – встати, друга команда – крок вперед, третя – привітатися. Артем розумів, що порядок команд має велике значення. Якщо спочатку наказати йти, а потім встати, робот просто не зможе зрушити з місця і може зламатися. Артем підійшов до робота і впевнено вимовив: «Робот, виконуй команду номер 1. Встати!» Робот зашумів моторами і повільно піднявся на весь зріст. Потім хлопчик віддав другу команду – крок вперед. Робот гучно тупнув металевою ногою і зробив свій перший крок на підлозі горища.
Успіх! Робот підняв руку і весело замиготів вогниками, вітаючи свого творця. Артем був щасливий. Він зрозумів, що будь-яка складна справа стає простою, якщо мати гарний план, чітку інструкцію та вміти правильно віддавати команди. Попереду на друзів чекало ще багато цікавих завдань та алгоритмів.